Доброго дня, любі друзі, підписники і гості мого каналу. Сьогодні у нас 27 травня 2024 року. Це моя еустомочка, яку я посадила 10 квітня. Це сорт біколорчик. Дивіться, ось моя рука. Бачите, вже такий височенький. Височенький. Це сорт. Ні, оце ще теж біколорчик. Ой, біколорчик, господі, Блю Пікаті. Це у мене сорт Мадонна. Помічниця ходить. Зараз прориваю бур'янчик. Бачите, ось тут уже прорвала. Там ще з тої сторони ні. Це тільки вручну. Тепер все вручну. Вон скільки бур'янчика собираю. Оце такий стан у нас зараз. Вже повідкривала, бачите, я борта, бока теплички. Роботи просто немерено. Це у мене лілії. Бачите, вже які. Даже зараз я підійду. У мене вже один сорт викидає. Оце подивіться. От що це таке? І повністю засихає. І коренець нормальний. І чого ти засихаєш? Бачите, що робиться? Якщо хтось знає, що це таке, будь ласка, напишіть мені. Просто засихає. Нічого не під'їдено. Що ж це таке? Треба подивитися, почитати. Оце вже чи третя, чи четверта така. Це мої лілії. Це рожева. А оце вже темна бордова. Бачите, вони вже викидають квіточочки. Да, вона у мене одна вища, одна нижча. Це я висаджувала залишки ті, що не продалися. Бачите, ті, що були які переросли, вони вже такі височенькі, тут поменше, але теж, бачите, викидають квіточки, дуже маленька, бачите, ну все буде добре, я думаю. Це біла, теж він починає щось там викидати. І жовта. Ось жовта і ось жовта. Ви тільки подивіться, на який у неї стовбур здоровенний. Просто.
Такий товстенний. Тут такий тоненький. І рядом, он, гляньте, які вони товстенні. Клас, мені це подобається. Мені це подобається. Так, роботи, роботи, звісно, не початий край. Зараз покажу ще свої огородики. Це у мене тут висаджені тюльпанчики на доращування були по сортам. Це я вже почала викапувати, бо треба садити хризантему, але вони вже із ета, бачите, підсохли. Все добренько викапую, вже якась хризантемка, бачите, це мультифлорки вже як у мене наростають. Треба робити. Це моя капустинка. Капустиночка. До речі, бачите, трошки вона побилася білокрилкою. Анюта, тихенько. Але ну, ще трошки є, бачу. Але я десь дня 3-4 побризкала тепіки і бачу, що, ну, в принципі, дивіться, нема, от сліди є перші, але нема. Гляньте. Вона, он, гляньте, валяється мертва, он. Але її нема. Все ж таки тепики, гляньте. Да, сліди ще є, я не зразу. Он щось десь подлетіло. Ні, вони мертві. Ні, якась ета ще. Але мені це подобається. Капустиночка моя. Це цвітна. Ото такі справи. Ще покажу. Це вже часть хризантемки мультифлора теж посаджена. І між нею я посадила гладіолуси. Це ось сорт тільки вилазить. Вон маленький. Що ж робити, як воно в цьому році дуже погано продалося. Десь я продала чуть більше половини. Ну, гроші відбила, тепер буде цвіточок. Ой, сонечко нарешті пробивається. З цієї сторони, вон, бачите, в мене вони побільше. Це ж треба порозсапати. Тут у мене теж хризантемочка вже наростає. Ще роботи, роботи. Хризантеми дуже багато. Треба розсаджувати, чи хватить у мене місця. Ну, думаю, хватить. А з цієї сторони у мене вже починає квітнути ромашка крупноцвіткова. Ось це перша моя квіточка. Ой, бачите, яка дуже велика.
Це її тут буде багато-багато. Он, дивіться. І ось. Скоро вже он, треба ще не всю попасинкувала. Такі набалдашечки. Он сидить моя помощничка, кушає тлю. Це ж побризкати ніколи. Так, і тепер в теплички пішли. Так, ну це моя тепличка з огірочками. І ще поки квіточки. Це саме перше, що я садила, Бьорн. Дивіться, зав'язь на зав'язі. Огурчики висять. Ще масово не пішли, але для салатика ми вже рвемо. Це я вчора теж підв'язала Бьорн. Оце у мене буде два рядочка по два, ну такі, по чотири, как бы, по два в рядочку. Вон, бачите, вон, огірочки висять, висять. Два, три, чотири зав'язані. Дуже гарно. Листячко чистеньке, дуже класне. Підкармлювала я нітрамофосочкою. Отож трошки там в початку її пожгла. Ну, що ж поробиш? Тепер я знаю, що по листячку не дуже їй треба. О, гляньте, який огірочок висить. Красавчик. Будемо їсти сьогодні його. І он висять. Красавці. А це сорт, це треба ще підв'язати. Сьогодні буду підв'язувати. Кібрія. Подивіться, теж. Кібрія взагалі він ультраранній. Він мені теж подобається. Він теж останні такі, а нові це дуже добрі. Листячко мені теж воно подобається. Ну, бачите, огірочки вже в'яжуться, ніколи время. Часу взагалі не вистачає. Одна дуже важко. Ще й півдня ринок. Оце мої квіти. Сальвія починає квітнути. У люди вже продали, а я тільки квітну. Це вже остаточки гвоздички. Вчора на ринок забирала, ні одної квітки не залишилось. Вон, бачите, за ніч скільки на квіт. І пішли мої віолочки. Розмаринчик, віолки. Оце все треба продавати. Не встигаю. Ще чорнобривчики. Оце мої помидорчики, які тут будуть Рости. Це в мене жовті. Гляньте, яка корнева шикарна. І рожеві, рожеві щічки. О, гляньте, які здорові, красиві. Ой, красота. І чорнобривчики. Оце вже залишок трішечки залишилося. Там ще пітунька доспіває. Ото в мене такі діла. Дівчата, хлоп'ята. Дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь. Пишіть коментарі. О, які огірочки. Прямо краса. Пишіть коментарі, ставте лайки, запрошуйте друзів на мій канал і будемо разом вирощувати в Україні овочі та квіти. До речі, я замовила ще багато квітів. Скоро прийдуть, буду висаджувати. А які, я вам потім в наступному відео розкажу. І так, до побачення наступного разу.